Зібрались подруги.
Дуже нас фотографувати.
Зібрались подруги, коротше, обсуждаємо про школу.
Угу.
Вже до школи дійшов. О, нема що робити.
Наработали сьогодні, цілий день працювали.
Разом з тобою.
Зі мною зварили борщ. Тепер обсуждаємо про школу. Як будемо кінчати. Ти таке воно, понимаєш? Все?
О, я знаю, що треба екзамени здавати, треба вчити щось.
Да.
Так.
Будемо вчити.
Мама.
Представте, таких сидить 30 в класі. Що з ними можна зробити?
Що?
Таких сидить 30 в класі. Що з ними можна робити? Вони на руках лише в телефонах сидять, що хотять роблять, що хотять кажуть цим вчителям, нічого не вчать. Дасиш контрольну, вони списують з телефонах, дасиш домашнє, вони списують з телефонах. Що з них можна вибити? Вони щось вчать в тій школі.
Ну, а екзамени прийдуть, каже Оксана, написано телефона, нічого забирають, лише що в голові. Ось здай екзамен. Де знання про англійську, казала мама, їдь до тьоті Наташі, хай вона тобі.
Ой, да, англійську можна вивчити за день, розказуй мені, Вась.
Да, можна. Її треба всю життя вчити.
Ну да, я ж кажу. Даже отого що вчителя слухаю, він каже, що все життя до сих пор ще не знає англійської.
Ну, бач, я що кажу, вона така легка.
Не знає рівень, ну там якийсь, да, хороший. Но повністю изучити нельзя, це типу, все не изучишь.
Ну, то, що треба вам здавати, то що?
Да. Чогось.
Програма є.
Чогось. Та така програма така, що я не можу. Тяжело.
Не хочеш слухати все.
А що ж?
Мама привезла історію, прочитай, щоб ти хоч знав, коли яке, коли цар, коли керував, що все.
Та я вже начитався тої історії, боже.
Коли ти читав, ти ж цією коробочкою ходиш.
Ай, да, короче, це ти тут бачиш.
То нас фотографіруєш з дідом, то ой, каже.
А що ж, на цьому зроблю цей багато просмотрів, ага.
Та, то ну комусь таке нужно.
Бабка така стане популярна, що її навіть патріархи московські побачать.
А, ой, ось багато розуму треба.
Представ,
Дурницями займатися.
доживешся, що патріарх московський побачить тебе.
Ну, да, йому так треба ті казки твої.
Ти від щастя підпригнеш.
А, да.
А що ж сам патріарх представ?
Виділо. Це таке в кожній хаті є. Щастя, як це ти підняв.
Ай, порозказуй.
Звісно, в тебе не таке було, і в кожну хату зайде так само.
Я...
Он то Володя із Святою каже, як дід сидів на подвір'ї, теж сварилися аж на вулицю вибігла Свята. Кричали одні на другого. О, це дуже інтересно, я знаю.
А що не інтересно?
Ну, це що таке? Ти правду розказала, ти що?
Ну це як я.
Ага.
От ті, що про машини продають, да?
Ти що?
Ну, і все одно ж дивляться контент якогось блогера. Так і тут ті, хто свариться, теж інтересно подивитись, що було.
Дуже інтересно.
Або, наприклад, одинокі людей. Зараз дуже багато таких, особливо в містах. Їм інтересно подивитись, що там, як це там було, і все.
Дуже. Ага, так. Їм нема що робити.
Вспомнити, типа, в голові, якщо вспомнити, то трохи тяжко, а тут хопа, о, відкрив, подивився.
А, нехай, от яке інтересно.
І тут дивиться, а там вже таке записано, що без.
Дурость. Це що в хаті говорять, треба кудись писати, показувати, чи що? Це в кожній хаті розказують.
А що ж?
Сто раз розказували, як циганка тютю Наташу ловила, ті, що це треба, щоб люди знали, що ми говоримо в хаті.
То це ж інтересно.
Не бачили.
Люди узнають, я ж, як це, об'ясняю чи як це?
Ну да.
Ознайомлюю людей з другим світом.
Да. Ну да.
Я їх веду за ручку на другий світ.
Ти цього світу не бачив у себе в Жмеринці.
Показую, що є відьми. Ну. І що їх треба боятися, і треба в церкву ходити. Що я поганого кажу? Я ну, як не пропагандірую це. Просвіщаю людей йти в церкву, щоб причащались там, ще щось зробили. І все, слава Богу. Щоб їх не брала ця зараза.
Слава Богу, йди причастися. І пострижи себе.
Ну я піду тільки цей, коли підписчики задонатять, і щоб я знімав оцю, як його, відьму, передню ту.
Дадуть тобі гроші, так, причастися.
Контента такого не знімаєте, що. Такого постукаю її в браму. Ну виходь сюди. Відьмарисько. Циганка, виходь сюди, тобі кажу, покажи свої золоті зуби. На як зблисне ними, ти що, я аж паду в обморок. А що ж, ні? А що за третя?
Де цей дурачок взявся тут?
Я третій вже не бачу. Що за третя, бабка? Я скажу від баби Жені. Прийшов вас провіряти, чи ви відьма. А то вже надоїло це вже слухати. Ой, і таке. А що за третя же відьма тут коло хати, я знаю. Ой, боже. Бо я знаю, друга це справа.
Це та, що махала. А третя я щось не заповнив її. То я знаю, добрі люди отам з тої сторони. Там живуть, що євро поставили. Це що, з цієї сторони чи де та відьма ще одна? Ага, бабко. Ой, боже мій.
Ой, Льопо, закривай вже той свій патефон.
А які ще є в церкві, бабко, розкажи. Я знаю, що на касі стоїть одна. <laughs> Бо ти хотіла свічку купляти в батюшки. Ой, батюшки, в тої відьми, що на касі. Ти попросила батюшку, батюшка побіг купляти.
Дуже смішно. Нічого б це я сміялася.
А потім щось відьми ще проскурку не
Ну, то розкажи дурачкам, що сміяться. Ой.
Ой.
У них такого нема, з мене сміються. Ой, Господи.
Ой, господи, помилуй.
Які святі знайшлися.
Та які святі?
Та йди ти. За свій концерт тут розкажи.
Ой, то в мене наснімав, я вже теж.
Що?
Того теж концерту наснімався я. Ой, боже.
Ти тата свого знімаєш, чи лиш маму?
Ну да.
Та ні, лиш маму. Тато те святий.
Маму, тата сняв я його. Ой, всіх я вже.
Тато святий в тебе, да. Ти як дід свій.
Всіх нас.
Просто.